десятого липня отримав сигнал від мешканців Нового Бугу, що біля дамби Софіївського водосховища зібралася речовина невідомого походження і темно-зеленого кольору, має неприємний запах та бродить. Як повідомлялося раніше в Новобузькій районній газеті «Вперед», біля дамби та біля мосту виявили холеру. Нагадаю, що з річки Інгул п'ють воду населені пункти місто Новий Буг Новобузького району, Казанківський водопровод, Баштанка. Ця вода зійде далі по течії до міста Миколаєва і невідомо, чи будуть отруєння у людей. Пояснити дану ситуацію ми попросили Новобузьке відділення Ем Че Ес.
Начальник двадцятої державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Де Ес Ен Ес України в Миколаївській області Курил Володимир Олексійович. Сьогодні ми виїжджали на місце події, було виявлено непонятні вещества, які там плавали. Ну, по предварительним даним, це у нас фекальні відходи, які попали в Софіївське водохранилище, то ли з якоїсь другої області, то ли з другого району. На даний момент це питання у нас вирішується. І в дальнейшем будуть прийняті вже конкретні міри по вирішенню даного питання. Аналізи вже провели, у нас аналізи провели місної лабораторії Новобузької дільниці групового водопроводу. Аналізи передані у нас Баштанської санепідемстанції. Написано вже доручення по поводу превышения гранично допустимых концентраций некоторых веществ, которые находятся в даній річці. Ці аналізи передані вже на обл... санепідемстанцію в області Миколаївській. тринадцятого числа, тринадцятого нуль сьомого дві тисячі п'ятнадцятого року на даний момент у нас в районі буде засідання комісії ТЕБ Т Н С.
Зі слів начальника Новобузької дільниці групового водопроводу Харитонова Олександра Миколайовича, дані плями прийшли з річки з бросом вище Кіровоградської області. Загрози для питної води вони не несуть.